Сьогодні я тобі покажу ще один свій відеогаджет, який я використовую в основному при веденні блогу ось в таких умовах студійних, скажімо так. Це фотокамера 2013 року. Я придбав її за 800 гривень близько 2 років тому, і з тих пір я до неї докупив лише два акумулятори. Вони прийшли ось в таких кейсах. Зарядний блок і самий шнур. Зарядний блок і два акумулятори йшли у комплекті. Так от, це легендарна камера, з якої почалися легендарні слідуючі камери. Це камера від виробника Sony. Надалі, я думаю, всі чули про такий RX100 і послідуючі Mark 2, 3, 4, і вона до зараз випускається. От все випробування проходило спочатку на ось таких компактних камерах. До речі, ось це я також придбав. Китайська Sony кришечка. Взагалі-то камера йде ось так, без кришечки. Так, і це DSC HX10. Їх є ціла лінійка, випускалася з 2013 року. І йдуть лінійка з HX7 до HX80 навіть. Вся різниця трохи в дизайні і в зумах, які застосовувалися. Тобто були різні об'єктиви. Його світочутливість від 3,3 до 5,6. Так, світочутливість слабенька, однак головна перевага даної камери в тому, що це ось в мене DSC-HX10, проте тут 16-кратний оптичний зум. І він дійсно працює. Для чого я взяв саме цю камеру? Тому що вона компактна і вона пише доволі гарний Full HD. Тут два формати HD 25 кадрів і Full HD 50 кадрів. Причому Full HD можна вибирати з різною якістю. Є три якісті запису. Я завжди записую на самій найвищій якості. Батарейки, які тут використовуються. Ось тут у мене батарейка оригінальна на 960 ампер годин. А я докупив також дві неоригінальні на 1800 мА. Одна батарейка зараз у самому фотоапараті, а друга ось тут у мене в руках.
І на одній такій батарейці китайській я можу записувати у найвищій якості 40 хвилин в середньому. Якщо якість поставити мінімальну, то тоді запис перевищує 1 годину. Ось ця оригінальна батарейка Sony, проте вона ще йшла разом з камерою, камера 2013 року, тому наразі її вистачає хвилин на 15-20. А тепер оглянемо дану камеру більш конкретно. І так, Sony DSC HX10. Що в ній класного? Тут повністю залізний корпус, він важкий. Тут доволі класний дисплей. Він, правда, не сенсорний, проте якість у нього доволі класна. Потім у нього є 16-кратний оптичний зум і далі 64-кратний, це вже електронний зум. 16-кратний зум тут взагалі йде оптичний, так що можна навіть робити відео і фото. Значить, я користуюсь зазвичай лише режимом AVSD, режим відеозйомки зі змінними налаштуваннями. Ну, це є напівавтоматичний режим, він мені не дуже підходить. І ще режим, який особливо підходить, це режим М. Витримка та величина діафрагми встановлюються вручну. Тут можна виставити ISO. Бачите, можна найменше ISO 100. Далі можна поставити шатер. Тут найвищий шатер 1600. Найменший мінус 30. Доволі класно робити інтервальні зйомки фото. Так, і тут ще можна виставити діафрагму. Діафрагма тут має всього два положення: 8 і 3,3. І більше тут виставити нічого неможливо. Тут меню дійсно, так як розказують про Sony, доволі заплутане. Ось режим стабілізації стандартний і активний. Розпізнавання обличчя тут є, чи дитячого, чи дорослого, чи автоматичне. Може, чутливість до посмішки встановиться для того, щоб здійснювалися автоматичні фото. Відео не працює. Фільм зйомки в вигляді посмішки. Тобто, якщо камера бачить усмішку, вона автоматично робить фото. З відео це не проходить. Експозицію можна виставити у ній від мінус 2 до плюс 2. Також розмір фотозйомки це 3 МБ і 13 МБ. Три види зйомки. Я використовую в основному цей запис в найвищій якості 1920 на 1080 50i. Є ще запис у високій якості 1920 і є ще якість зі стандартна так звана 1440, 1080, 50p. Але найкраще все-таки ось ця найвища якість, так як потім можна на постпродакшні дещо попрацювати з шумами чи ще з якимись нюансами, які виходять побічні. Для встановлення балансу білого тут є такі варіанти: автомат, сонце, хмари, люмінесцентні лампи, лампа розжарювання і далі йде ніби механічне налаштування, проте тут немає кельвінів, яких ви можете виставити. Тут просто ви наводите на той білий відтінок, який вам підходить у даний момент. Нажимаєте ось цю центральну кнопочку. Все. Оцей білий варіант далі у вас йде за основу. Виставляєте ось сюди. І далі у вас буде білий також стабільний. Просто за основу взято той варіант, який ви вказали. Далі сцена відеозйомки. Може бути регулювання експозиції з автоналаштуваннями або вибір найкращого режиму відповідно до оточення. Я вибираю ось цей варіант. І все. Ага, також тут можна ще робити трекінг-контроль по центральній точці, по фокусуванню на якомусь об'єкту. Зараз я вам покажу, як працює ось. Фокусування на об'єкт. Це перші так звані трекінги, тому він працює не доволі так коректно, він втрачає об'єкт, потрібно рухати дуже помало. Або відключаємо, і тоді без трекінгу фокусу доволі швидко налаштовується камера. Що мені класно, чого я взяв цю камеру для зйомки таких відео у кімнаті, та й на дворі підходить, тому що тут доволі швидкий все-таки автофокус. Я дивився багато відео крутих блогерів, проте їхні знані камери по 50, по 100 тисяч гривень з фокусом не дуже дружать. А тут, будь ласка, дивіться.
Все проходить доволі швидко. Коли я роблю відео, то я постійно у фокусі. І навіть коли я щось показую, то майже ніколи немає такого, що ця камера промахується. Хоча тут немає ні dual пікселя, нічого немає. Так, тут немає варіанту розмиття заднього фону. Він, звичайно, є, але дуже з близької відстані, до 30 см. Далі все показується чітко. Так, і чому я взяв цю камеру? По-перше, ціна. По-друге, її компактність доволі компактна. Із цими батарейками на 1800 мА запис відео доволі довгий. Це, виходить, я ж вам казав, десь приблизно 40 хвилин одна, а в мене їх дві. Також тут можливо заряджати камеру і вести запис за рахунок ось цього micro USB. Підключаєте і тоді до безкінечності можете записувати, доки вистачить вам карти пам'яті. Карта пам'яті тут іде ось така. Це старий формат. Ну, я використовую новий формат. 128 ГБ ставив, працює без питань. Я показав вам вже два гаджети, свою камеру, якою я веду блог в приміщенні, iPhone 11 Pro, яким я роблю зйомки на дворі і в приміщенні. От зараз відео робиться в приміщенні із застосуванням стабілізатора. А є в мене ще один гаджет, третій, який я теж використовую для зйомки відео. Проте я також його купив для того, щоб мій комплект був компактний, тому що камера компактна, iPhone 11 Pro теж компактний, і цей третій гаджет теж сам по собі компактний. Проте, чи все так просто з третім гаджетом, поділюсь з вами в наступному відео.